GPS-трекери давно дозволяють власникам авто відстежувати пересування свого транспорту. Нині поліція охорони пропонує ще більше можливостей цього девайсу. Завдяки програмному забезпеченню трекер може показувати будь-які маніпуляції з вашим авто. Наприклад, хтось пошкарябав крило і хотів втекти, як це сталося з Валерієм.
Прийшов Telegram сповіщення, що спрацювала сигналізація. Я прийшов, дивлюся, парубок вже збирався накивати п'ятами, <laughs> як то кажеться. Да. Я вийшов, ну, визвали це, склали акт.
Як працівник державної охоронної структури, Валерій одним з перших встановив собі послугу GPS-трекер з додатковими функціями. Сповіщення про пошкодження авто прийшло не лише йому. Сигнал паралельно поступив на пульт охорони поліції.
Черговий бачить, де знаходиться автомобіль, і у разі спрацювання сигналізації, будь то тривожної кнопки або проникнення в автомобіль несанкціоновано, бачить цей сигнал тривоги, направляє групу реагування для з'ясування обставин.
Функцій безліч. Є замовники, які додають функції навіть відкриття дверей. Є ще функція блокування двигуна. Це дуже корисна штука. Прийшло сповіщення тривожне, що викрадають автомобіль. Висилається команда спеціальна і встановлюється реле. Реле блокує двигун, і ми можемо або повністю заблокувати, але це трохи небезпечно. А в нашому випадку ми ж робимо блокування, щоб швидкість автомобіля не перевищувала 40 км. Тоді його і наздогнати набагато простіше.
Поліція охорони може відстежувати переміщення не лише автомобілів і вантажів, а й людей за допомогою портативних GPS-трекерів, натиснувши на який можна викликати допомогу.
Інформація через GSM і супутниковий зв'язок передається на систему спостереження в чергову частину, і черговий негайно направляє наряд для з'ясування обставин на місце спрацювання цієї сигналізації.
Раніше більшість замовлень GPS-трекерів робили перевізники з великими автопарками. Нині все більше звичайних автовласників і простих українців дбають про свою безпеку і безпеку автотранспорту.